Також сьогодні заїхала KIA E-Niro, це у нас рестайл, двадцять другий рік, тридцять дев'ять кіловат батарейка, пробігу шістдесят вісім тисяч. Вся в рідній фарбі, сох акумулятора сто відсотків. Галогенна лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума літо двадцять третього року. Безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, утримання в смузі, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, бездротова зарядка, підігріви, два ключика, електроручник, заводське тонування. Автомобіль з Європи, розмитнений та сертифікований. Задні парктроніки, камера, зарядочка в комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, три дні діє акційна ціна. І коштує автомобіль сімнадцять вісімсот. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.